Ось, щоб ми могли потренувати наш ритм, зараз будемо грати складну п'єску, то пограємо в нашу гру ритмічні слова. Да? Давайте пограємо. Ви виходьте.
Давайте.
Так, виходьте. Це в нас така гра, коли ми кожній тривалості даємо свою назву. Чверть у нас стоп, восьмі це кроком, дівчата, можемо повторювати, так? Тріолі це хвилями, і пострибали це шістнадцяте, так?
Хвилями. шістнадцять.
Пострибали, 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 так?
Так. Так.
Зараз ми обираємо собі кожне своє слово.
Я Я кроком. Пострибали. Я кроком.
Так, добре, ти будеш кроком, ти будеш пострибали. Е, спочатку зробимо так, Ірочка почне хлопати, а Настя десь через два-три слова буде вступати, так?
Так.
Давайте, починаємо.
Кроком, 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 кроком,
Пострибали, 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 пострибали.
Добре, добре, добре.
кроком.
А тепер е, не кажіть, просто послухайте, як це виходить, який ритм у нас виходить. Починай хлопати, але не кажи нічого. Добре? І ти також. Молодці. Можемо помінятися місцями. Тепер ти будеш у нас пострибали, а Настя буде кроком. Може, ви спочатку, е, може, ви зможете одночасно вступити зараз? Ні? Ну, давайте по черзі.
Може,
По черзі. Ну, можемо по черзі спочатку. Давай, Настя кроком.
кроком, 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 кроком,
Пострибали, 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 пострибали,
Добре,
кроком.
пострибали, пострибали.
добре, добре. Тобто ти в два рази швидше, так, даєш плескання? Добре. А давайте тепер трохи ускладнимо, так? У нас є таке складне слово, тріолі, хвилями, так? Давайте одночасно спочатку зробимо це. Я і ви, так, хвилями. А потім вже пограємо, будемо різні слова казати. Давайте.
Хвилями, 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 хвилями.
Іра лишається на хвилях, а Настя буде стоп. Давай, Іра.
Хвилями, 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 стоп,
Настя стоп каже.
Хвилями, хвилями, хвилями,
стоп, стоп, стоп,
Добре.
хвилями, хвилями.
стоп.
А тепер